Контроль над імпульсом, чи як я чуть не зворував кукурузу. І так, яка історія? М, Я їду на машині і стали ми до туалету. І там є кукурудза. Ну, ясен пень, робимо свої справи, все хорошо. І дивлюсь на цю кукурузу. І виникає цікава думка: а чи не вкрасти кукурузу? Так от до чого ця кукуруза взагалі? Є така штука, називається імпульс. І є інша штука, називається контроль над імпульсом. У вас може бути будь-яка думка. Когось там вдарити, ну, тобто буде імпульсна така думка, вона проскочить, або там кукурузу ту ж вкрасти, або зробити ще якусь дію, котра соціально являється неприємлемою. І отут така фішка, що якщо ви виправдовуєте вашу поведінку цим імпульсом, то ви встрягаєте в дуже пікантну ситуацію. Вам здається, що це не ви, що це не ви вкрали кукурудзу, що це не ви переспали з якоюсь людиною, що це не ви, наприклад, по п'яні розбили комусь скло. Бо імпульс виникнув і ви йому піддаєтеся. Я не кажу, що не треба, ну, там, робити те, що вам говорить імпульс. Але почуйте, імпульсна думка, вона може бути будь-якою, починаючи від класної і закінчуючи повністю деструктивною або навіть руйнівною для вашого життя. Тому обдумуйте, будь ласка, ті думки, котрі виникають. Бо вони можуть бути будь-які. Якщо ви їх не обдумаєте, не зрозумієте, що вам за ці дії будуть від цієї думки, то ви можете втратити до серйозної халепи. І просто вкравши кукурудзу, це таке, знаєте, маленьке. Хоча, якщо вас знайде той фермер, котрий цю кукурузку вирощує, то, я думаю, наслідки будуть важкі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи був у вас імпульс, котрому ви піддалися, і що потім це вилилося в проблему. Або навпаки, був імпульс, ви йому піддалися, і це вилилося в щось прекрасне та кльове.